Терміново! Путін не нападе, бо він скоро помре.
Напад Росії на Україну можуть скасувати через смерть Путіна.
У Путіна саркома!
За перевіреними даними, президент Росії Путін, він хвора людина зараз, він хворіє на саркому.
А ще у Путіна хвороба Паркінсона.
Англійські таблоїди взагалі пишуть, що Путін скоро може померти. Мовляв, у нього хвороба Паркінсона.
Путін кашляє, труситься і в нього ледве рухається рука.
Володимир Путін кашляє, труситься, а права рука в нього рідко рухається.
Ось подивіться, якесь незрозуміле положення рук, незвичне перебирання ногами, незрозуміла хвороблива хода.
І до всіх цих негараздів Путін багато років хворіє на рак.
Точніше, на багато раків.
Ось цей чоловік, астролог Влад Росс, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому заявив, що у президента Росії рак хребта.
Джерела кажуть, що у Путіна рак підшлункової – одна з найбільш летальних форм цієї хвороби.
Президент Путін серйозно хворий. Він страждає від раку спинного мозку.
Скоро помре! Лікарка заявила, що у Путіна рак простати.
Вітчизняна мольфародіагностика взагалі стверджує, що єдине, що стримує метастази від поширення у поношеному тілі Путіна, це шамани.
Я думаю, що якби на нього шамани не працювали, його би вже взагалі не було. Тому що в Путіна онко.
Також з точки зору мольфарних наук Путіну допомагає триматися серед живих контракт з дияволом.
Путін підписав контракт, так само, як і до нього це робив Гітлер, як до нього робив Наполеон.
Ну і звісно ж його підживлює підтримка Сніжани Єгорової.
Так, я підтримую Путіна!
Але деякі особливо упороті таблоїди взагалі пишуть, що Путін давно помер.
Путін вмер, його вбили багато років тому. Росією керує двійник. Чи хворіє Путін на вовчак, правець, синдром Карлсона або вроджену квадратність правого яєчка, достеменно невідомо.
Але скоріше за все хворіє. Просто про це нам ще не встигли повідомити експерти та журналісти.
Чи правда, що Путін тяжко хворий? Якщо так, то чим?
Управління справами президента купує постамент для труни за майже півмільйона рублів. Невже таки чутки про хворобу Путіна не фейк?
Роками українські та закордонні журналісти, блогери, експерти з рухів лівої ноги Путіна та лідери потойбічних думок ставлять йому смертельні діагнози.
Бо, як відомо, вісім сезонів доктора Хауса замінюють інтернатуру у районній лікарні Білої Церкви.
Йому складно повертатись тулубом, тому він вимушений, не повертаючи тулуб, маніпулювати руками. Тобто в мене є підозра, що це або хвороба опорно-рухового апарату, або хвороба нирок.
Ми, звісно, не проти ідеї того, що Путін скоро відкине копита.
Якщо якась саркома справді вб'є Путіна, то Зеленський має нагородити її орденом Ярослава Мудрого та запросити на парад на честь Дня Незалежності.
Але, come on, якихось реальних доказів, що Путін важкохворий і скоро помре, на жаль, немає, лише чутки та плітки.
З іншого боку, вигадувати хвороби Путіну легко і приємно.
Це завдання можна давати як творче на перших курсах медуніверситетів.
Радянський розвідник, майор К Д Б та за сумісництвом однокурсник Путіна Юрій Швець переконаний: президент Росії хворіє на рак.
Слышал, что у него там colon cancer, да, mm-hmm. То есть рак, ну, этой некрасивой этой кишки.
Краса будь-чого, в тому числі і кишки, це суб'єктивна категорія.
Тому в залежності від особистих естетичних вподобань, навіть пряма кишка Путіна може здаватись комусь красивою.
Особливо, якщо одним кінцем вона намотана на гілку дерева, а іншим на його горло.
Днями Путін через силу проводить зустріч у Кремлі. Зазвичай впевнені промови перериває кашель. Що лише вкотре підтверджує стан справ у російського президента. Не дуже.
Так, мріяти не заборониш, але давайте тверезо дивитись на майбутній труп Путіна.
З надійних джерел відомо тільки одне: Путін помирає зі швидкістю один день в день.
Есть.
Росія стягнула війська. Світ передає Україні озброєння. Час перевіряти на надійність стрип-клуби.
Це стрип-клуб. Іду перевірити його надійність.
Насправді цей журналіст перевіряє на надійність бомбосховища, і у одному з них виявився стриптиз-клуб.
У будні вхід сюди коштує чотириста гривень. У разі надзвичайної ситуації шкіряні стільці за столиками люди зможуть зайняти безкоштовно. Це, мабуть, найкраще укриття, яке я бачив.
Зрештою, у разі надзвичайної ситуації охочих потрапити саме в це бомбосховище буде стільки, що адміністрації доведеться брати гроші за вхід. А оскільки взяли гроші, то доведеться ще й розважати відвідувачів. Тобто у роботі стрип-клубу, в принципі, змін не буде.
Коли буде надзвичайна ситуація, ви впустите сюди?
Конечно, конечно. Лайкніть цей випуск, якщо теж не перевірили, чи є у вашому бомбосховищі стрип-клуб. А якщо перевірили, то лайкніть цей випуск зверхньо. Як ми помилилися!
Eurovision Song Contest. Ми недооцінили український шоу-бізнес, коли у попередньому випуску сказали, що національний відбір на Євробачення цього року відбудеться без скандалів.
Понеслося майже одразу.
Лаут вибув зі списку фіналістів нацвідбору Євробачення двадцять двадцять два. Співака дискваліфіковано.
Щойно організатори нацвідбору оголосили вісімку фіналістів.
Як одного з претендентів довелося замінити. Заявлена ним пісня «Head Under Water» була оприлюднена в дві тисячі вісімнадцятому році, що прямо порушує правила конкурсу.
Все просто. Євробачення забороняє виконання пісень, які були оприлюднені більше ніж за півроку до національного відбору.
А автор пісні Лауда виклав її на своєму ютубі ще кілька років тому.
Head on the water, hands in my head. Head underwater, hands in my head.
Спочатку Лауд вирішив не бути quiet і почав протестувати.
Але потім все ж перейшов у режим mute та змирився з рішенням.
Тож замість нього у нацвідборі виступить інший учасник – Барлебен.
Але це був лише перший скандал.
Kalush любить надихатися творчістю Alina Pash.
Співачка Alina Pash звинуватила Гурт «Kalush» у плагіаті?
На щастя, не йдеться про пісню, яку калушани представлять на конкурсі.
Але без приплітання Євробачення, звісно, не обійшлось.
Суть батлу така. Kalush в рамках промокампанії своєї участі у нацвідборі пішли колядувати та виконали щедрівку.
А пані Аліна звинуватила хлопців з Kalush в тому, що вони вкрали партію контрабасу з її пісні «Босоркання».
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Бога тобі того, дитя тулько носить.
І навіть тональність та ж сама. Паскудно від того, що хтось називає себе митцем, артистом, хоче представляти своєю музикою Україну на Євробаченні.
Згідно з правилами сучасного дуельного кодексу, сторіс за сторіс, коментар за коментар.
І Kalush теж відповіли вертикально.
Це щедрівка. Там і слова народні, і, можливо, ще якісь інструменти з кимось в цьому світі повторюються. Я не знаю.
Послухавши все це, хочеться сказати.
Come on, yo, check it out! Місце, на якому відбувається срач, дуже рівне. Peace!
Бо інший скандал, пов'язаний з Аліною Паш, лише набирає обертів.
Росія, Крим, Alina Pash.
Чи виступала вона в Росії та чи порушила вона правила українського нацвідбору?
Мала польоти, мала той самий протизаконний перетин кордону зі сторони Росії.
Трішки історії. Після дискваліфікації Марув, якій заборонили виступати на Євробаченні, суспільний мовник чітко записав у правилах.
До участі у національному відборі на Євробачення не допускаються музиканти, які виступали на території Росії та окупованих територіях після дві тисячі чотирнадцятого року або виїжджали до Криму чи окупованих територій з порушенням закону.
Ти була у Криму і залітала у Крим через Москву, що протиречить закону України.
Їздили ми туди з музикантами на весілля до української дівчини. На рахунок того, як ми туди летіли, на жаль, я не могла е, коригувати цей момент і була безсила в цьому випадку. Е, будучи тоді не такою медійною персоною, я не могла думати про такі наслідки, які можуть потім вилізти.
Зараз ці кадри інтерв'ю Аліни, яке вона дала ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, літають соцмережами і підпалюють все навколо.
Не палає лише у суспільного мовника, який організовує нацвідбір. У них все fine, все окей.
Суспільний мовник не має доказів порушення Аліною Паш правил відбору. Відеоінтерв'ю, яке зараз наводиться як доказ порушення, не містить жодного факту, що підтверджує порушення правил перетину кордону. Alina Pash надала гарантії, що не порушувала законодавство України і вимоги конкурсу. Виступ у дві тисячі п'ятнадцятому році відбувався на приватному заході українців в Криму, а перетин кордону відбувався зі сторони України. Нагадаємо, суспільне мовлення не правоохоронний орган.
Things are gonna be okay.
Вау, ти в'яжеш светр. А чого такий величезний?
Ну, це для моєї коханої машини. Я вже зв'язав її шарф на вихлопну трубу, тепер ще й светр буде.
Навіщо?
Ну, це не випадок сильних морозів. У мене дизель, тому я переживаю, щоб авто не замерзло. Диви, ще й шапочки для бокових дзеркал, правда, милі?
А всі ж знають, що є зимовий і навіть арктичний дизель.
Ага?
На ОККО можна заправитися Пульс Дизель Арктика. Він і при мінус сорок не замерзає.
Тобто рейтузики для двірників теж не потрібні?
А, можеш залишити. А ти, до речі, не перевіряв, яку мінусову температуру вони отримають?
Ага? З Днем Незалежності!
Сніжани Єгорової!
Від здорового глузду!
Сергій Притула під наркотою у парламенті незалежної від здорового глузду України. Ці чорти ухвалюють закони.
дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Притула
який ніколи не був нардепом і ніколи не ухвалював закони,
зняв пародійне відео про дивну поведінку тодішнього нардепа від опозиційного блоку Дмитра Добкіна у Верховній Раді.
Але приход від цієї пародії стався лише через чотири роки.
І чомусь у Сніжани Єгорової.
Люди не идиоты, и не нужно их такими считать.
Коментатори у Фейсбуці спробували пояснити Сніжані, що це просто посередня пародія.
Ну, знаєте, пародія, так би мовити, сатиричне наслідування іншого твору.
Але це не допомогло.
И это не важно, изображаешь ты тяжелейшее наркотическое опьянение в Верховной Раде или ты действительно в нем находишься.
Судячи з усього, в оточенні Сніжани були люди, які померли від передозування пародіями.
Через пост Єгорової метеорологи оголосили червоний рівень небезпеки. Почався щит-шторм.
Російські новинні смітники підхопили слова Єгорової та почали клепати новини про те, як і від чого зловив приход нардеп Притула.
Депутат Притула відловлювався в Раді через наркотики. Нардеп Сергій Притула спіймав приход просто у сесійній залі Верховної Ради. Депутат Притула відловлювався в Раді після дози.
Замість того, щоб видалити пост, вибачитись та перестати бути посміховиськом,
Єгорова почала крутити кермо у бік заносу та записала сорокахвилинну проповідь щодо ситуації, яка склалася в Україні.
І це топовий шовіністичний та антиукраїнський спіч.
Такий і на російському телебаченні не завжди зустрінеш.
Я звезда этой страны под названием Украина. Не той вашей бандеровской конченой вообще, а той, которая была нормальной Украиной.
Дискусія тривала.
А як ми знаємо завдяки закону Годвіна,
Якщо дискусія триває, у ній неодмінно має з'явитися Гітлер.
Если ваш личный враг Путин, так я ж могу сказать, что мой личный друг Путин.
Врешті-решт, спроби повернути Сніжану Єгорову у реальність завершилися звинуваченнями у гейтерстві дельфінів.
Дельфінів із сільських Kalush.
Я себя начала чувствовать дельфином, которого Поселили в сельской луже. Я в очередной раз переживаю хейтерскую атаку.
Від імені усієї дельфінячої раси заявляю, що Сніжана Єгорова не має жодного стосунку до дельфінів і взагалі ссавців.
Але в цій ситуації дивує інше.
Після всіх подій Єгорова так і не зрозуміла.
Відео з Притулою справжнє чи пародійне?
Сереженька, а это пародия или все-таки ты под наркотой? Вот у меня, например, возникает такой вопрос.
У нас теж возникає вопрос, що станеться зі Сніжаною Єгоровою, якщо вона побачить наступне відео з більш успішним коміком, який, на відміну від Притули, виграв вибори. Ви дивитесь коротку нейтральну перебивку між двома великими серйозними сюжетами. Ну що ви там? Сидите і думаєте, до чого ми готові доколупатись цього разу?
Так, телебачення Торонто постійно все критикує і нам постійно все не подобається.
Ми критикували і явища, і процеси, і тенденції, і фізичні предмети, і котів, і собак, і навіть дитячі вечірні казки.
Ми критикували і простих смертних, і вищі сили, і навіть Петра Порошенка.
Ми зневажали космос і кидали пред'яви сонцю.
Для нас немає нічого святого, до чого ми б не могли доколупатись.
І сьогодні настав час прискіпуватись до світлої та позитивної новини про вдалу пересадку серця у Львові.
До новини про врятоване людське життя.
І на моніторі з'являється кардіограма.
Слава Богу, у нас серце пішло, будемо надіятися, що все буде гаразд.
Ми справді це зробимо.
І ви будете знищувати нас у коментарях.
Бо для нас немає нічого святого.
Бо над нами лише один Бог.
Бог доколупування.
Але давайте все по порядку.
Спецоперація «Довести серце». Річ у тім, що в Івано-Франківську був донор і згода рідних на трансплантацію. Серце мало дістатись чоловікові, який після трьох інфарктів лежав у реанімації Львівського першого медоб'єднання без шансів на одужання.
Зазвичай транспортування органів з Івано-Франківська до Львова відбувається гелікоптером.
Але цього разу йшов сніг, і через погодні умови серце можна було доправити лише автомобілем.
Попри ожеледицю на дорогах, поліцейські зголосились вести машиною.
Мене погодилися взяти в автівку патрульних. Біжу за лікарями.
Щасливо.
Що, сидиш, посміхаєшся і думаєш, що ми доколупаємось до того, що лікарі хрестять серце на дорожку.
Хм, це було б занадто просто для таких гурманів, як ми.
Усе, що лишається, мчати автівкою по слизькій дорозі із єдиною думкою.
Головне доїхати.
І довести серце.
Насправді ж лишається ще одне.
Бо головне не просто доїхати.
Головне, нікого не вбити дорогою.
Ми йдемо на обгін. Назустріч маршрутка.
На щастя, Ігореві вдається ухилитися.
Так, ви все правильно зрозуміли. Водій поліцейський пішов на обгін на слизькому повороті, на великій швидкості, вискакуючи на зустрічну смугу з-за фури, яка закривала огляд, щоб виграти від сили тридцять секунд часу. Тобто чувак вирішив ризикнути життям журналістів, кардіохірурга, своїм, чужого серця, людини, яка на це серце чекала у Львові, а також життям водія маршрутки та людей, які в цій маршрутці, скоріше за все, їхали. Бо чому б ні?
На щастя, Ігореві вдається ухилитися.
На щастя, Ігореві вдається ухилитися.
Ніби на Ігоря несеться безжальний метеорит з «Не дивись вгору».
А не Ігор і є тим самим метеоритом, який летить в маршрутку на трасі.
Бо Ігор – патрульний поліцейський і звик трішки піднакласти на правила дорожнього руху та громадську безпеку.
Патрульний Ігор, який служить уже шістнадцять років, каже, супроводжував різних людей, але органи вперше.
Якісь емоції особливі є з цього приводу?
Відповідальність велика.
Відповідальність велика, бо раніше Ігор супроводжував людей, в яких всередині не було внутрішніх органів, тільки глуха порожнеча. А зараз вперше Ігор везе орган, і це велика відповідальність.
Настільки велика, що можна ризикнути життям десятка людей заради того, щоб врятувати одне.
Так звана дилема франківського поліцейського, в якій коп завжди обирає втопити педаль газу на слизькій дорозі.
Автівка злетіла з дороги.
Ось на узбіччі лежить іще одна.
Хвилюєшся?
Так. Головне доїхати.
Це діалог журналістки та кардіохірурга перед здичавілим обгоном з загрозою лобового зіткнення з маршруткою.
Тобто поліцейський побачив спочатку одну машину в кюветі.
Потім побачив фуру, яка злетіла з дороги, ніби зачищаючи шлях для франківського серця, і лежить просто посеред кладовища.
Потім водій почув, що головне для лікаря в машині доїхати, і подумав собі.
Ну, що може піти не так під час обгону на повороті на слизькій дорозі в сніг при нульовій видимості?
Складні погодні умови. Дуже слизько.
Добре, що серце було в боксі і не бачило, що відбувалося, бо його б привезли одразу з інфарктом.
Вже під'їжджаємо до лікарні.
Все, успіхів вам.
Кардіохірург Роман Домашич хапає бокс і реально біжить коридором. Щоб пришити орган, у нього з колегами лишилося...
Година сорок на дорозі, близько години часу.
Звісно, коли везеш серце на пересадку, потрібно поспішати.
Але чи потрібно при цьому ризикувати привезти у Львів не тільки серце, а цілий набір донорських органів на будь-який смак?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто правий.
Поліцейський чи Телебачення Торонто? Що думаєте? Іноді просто під час перегляду цієї програми люди забувають, що вони дивляться, і такі: а що це ми дивимось? То я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання, долар нуль». І я ваш подарунковий джевелін українського ютубу Майкл Щур.
Володимир Зеленський знову намагався зробити неможливе.
Заспокойте нас!
Ми зараз отримали інформацію, війна може бути в січні, у лютому. Я ще раз говорю, вона може бути. На жаль, і давайте тут ставити три крапки. Але точно не ставити одну крапку і сказати, що так, вона буде. Тому що, тому що ми розуміємо, що відбувається з людьми.
Зеленський відчайдушно шукає правильні слова та інтонації.
Але замість них починає цитувати тренінги Євгена Черняка.
Не бійтесь інтернету. Нехай інтернет боїться нас. Чим можна його налякати? Здоровим, критичним, логічним і позитивним мисленням.
Мислити критично та позитивно водночас – це як раціонально транжирити гроші.
Якщо логічно оцінити поточну ситуацію, то в ній немає нічого позитивного.
А якщо сприймати позитивно сто тисяч ворожих солдат на кордоні, то це нелогічно.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Ми розуміємо, що Зеленський намагається балансувати тисячі панічних криків і дуже важко однією заявою заспокоїти все населення.
Так само і нам важкувато спокійно маринувати шашлички на травень, коли є ймовірність, що в мангалі буде вугілля, яке раніше було твоїми меблями.
Це завдання також ускладнюють безліч новин, які нас накручують.
І останнім часом українців накручують деякі західні медіа.
Німецьке видання «Більд» оприлюднило ймовірний сценарій нападу Росії на Україну. Посилаються на свої джерела у військових колах НАТО.
В Україні дехто переконаний, що інформація, оприлюднена будь-якими західними ЗМІ, пройшла двадцять п'ять стадій перевірки перед публікацією.
Саме тому, коли німецьке видання «Більд» публікує мапу наступу, українці сприймають це як витік з вайберчату Генштабу Р Ф.
Німеччина показала план нападу на Україну. За даними німецького видання, плани щодо вторгнення в Україну готові.
Але Більд – це німецький таблоїд, тобто жовта преса, яка в гонитві за сенсацією та кліком зробить усе, крім нормальної перевірки інфи.
А отримувати важливі новини про політичну ситуацію з таблоїду – це як намагатись дізнаватись про розмір нових цицяни Трінчер з постанов Кабміну.
Більд неодноразово ловили на публікації фейків, і ця мапа у кращому випадку їхня інтерпретація подій.
І на темі України гайпують не лише вони.
Путін піде на Київ? Опубліковано новий план вторгнення Р Ф. Як пише видання The Sun, президент Росії Володимир Путін майже напевно завдасть обмеженого удару в найближчі десять днів, який може включати напад на Київ. Для поважних ЗМІ посилання на інформацію від британського таблоїда The Sun – поганий смак.
Наприклад, The Sun пише, що Росія підготувала для вторгнення в Україну літаючі калашнікови, танки-роботи та собак-десантників.
Взагалі, більшість новин The Sun ось такі.
Лоті Мос має неймовірний вигляд у мережевній білизні після зливу її нюдсів з OnlyFans.
Або ще один приклад – публікація таблоїду Mirror. Прибувають сотні військових потягів із російськими військами на фоні зростаючого страху війни. Видання Mirror дізналося, що за минулий тиждень до Білорусі доправлено близько тридцяти потягів московських військ, а на найближчі кілька днів заплановане прибуття ще аж двохсот!
Якщо провести невеличку перевірку, то з'ясується, що перше джерелом інфи є маловідомий телеграм-канал білоруських залізничників.
Жодних доказів щодо чисельності ешелонів там немає. Є лише слова, яких виявилось достатньо, щоб це в результаті поширили українські телеканали.
За інформацією опозиційного білоруського телеграм-каналу, загалом Кремль планує перекинути дві сотні потягів.
Інформація не стає більш надійною тільки тому, що про неї заявило британське чи німецьке видання.
Ви ж не станете більше довіряти Савіку Шустеру, якщо той назве власну передачу Freedom of Speech, а Гордон заговорить німецькою.
Через погрози війни Володимира Путіна іншопланетяни не встановили перший контакт. Експерт. Дивно, чому цю новину з таблоїда у нас досі не розповсюдили. Вона ж пов'язана з війною в Україні.
Напевно, тому що немає мапи з місцями можливої висадки іншопланетян та їх зіткнення з росіянами.
Мисливці на ен ел о стверджують, що у них є відеозапис польоту іншопланетного корабля над будинком Володимира Путіна.
Важливо, ми не закликаємо вас не довіряти журналістам в принципі, і, зокрема, західним журналістам.
Існують сотні поважних західних видань, які працюють набагато професійніше, ніж більшість українських.
Ми просимо лише про одне – не сприймайте всі іноземні медіа як одну велику редакцію.
Вони всі дуже різні.
Існують бі бі сі, сі ен ен, New York Times, які перевіряють інформацію і намагаються дотримувати журналістських стандартів.
Хоча і вони можуть помилятися, адже всюди працюють живі люди.
А є видання, які називаються таблоїди – The Sun, Bild, Daily Mail, Daily Mirror, New York Post.
Це вигрібні ями неперевіреної інфи, відвертих фейків, чуток та світської хроніки.
Читайте ці видання лише, якщо хочете дізнатися, як прибулець зґвалтував Брежнєва, який потім народив Путіна.
А ти не знаєш, куди подівся Дубінський?
Який Дубінський?
Ну, той, що мав популярний ютуб-канал, колекцію машин.
А, мама любить скорость? Ні, не знаю.
А ти знаєш, що його ютуб-канал на триста тисяч підписників заблокували?
Ні.
А що він потрапив у чорний список американських банків?
Ого, ні, а хто це його так?
Українська організація «Центр протидії корупції». Вони зібрали докази його роботи на Кремль, відправили їх у США, американський Мінфін вніс його в чорний список і вуаля, в людини почалися проблеми з фінансами.
Круто! А до чого ти це?
А до того, що якщо хтось хоче допомагати шукати агентів Кремля та робити їм боляче, то це можна зробити. Ця організація, крім Дубінського, ще зробила боляче Портнову і Козаку. В описі до відео є посилання з деталями, як приєднатися до Центру протидії корупції і разом з ними боротися з агентами Кремля. У мене психіка лакея.
Як ти дізнався?
Я кажу слово кросворд замість питомо українського хрестиківка.
Оце ти crazy!
Українці відразу
Віднайшли відповідник до кросворду. І цей відповідник звучить як хрестиківка. Лише психіка лакея завжди лягає під чужі світи і чужі мови.
Вітаємо вас у світі Ірини Фаріон, яка продовжує боротися із засиллям англіцизмів в українській мові старими педагогічними методами.
Приниженням та кпинами людей, словниковий запас яких не складається із фрази «садок вишневий коло хати».
Тобто ліберастами, як каже сама Фаріон.
Неосвічена ліберастія просто знущається. Освітнім ліберастам я би порекомендувала читати Тарасика Григоровича Шевченка.
Тарасик Шевченко, а ще Іванко Котляревський та Панасик Мирний пофіксять, тобто поремонтують твою українську ліберастику.
Але можна і коротку путь обрати, послухати Іринку Фаріон,
І навчитися говорити як бастард словника та гугл-перекладача.
не збиваючись на манівці англійської.
Ненавидець, ненавидник і ненависник. Огудник за аналогією до ненависник, як гудило і як розгудець.
Фаріон бореться з англоварваризацією завзятіше, ніж Вільям Волес.
Тобто український відповідник до квесту фантастичний. Шуканка. Тобто логічніше нашою мовою це передавати словом раптівка. Тобто раптом це сталося.
Раптівка – це явище, коли усі раптом починають замінювати англіцизми варіантами від Фаріон.
У іншому значенні раптівку використовують, коли пані Ірина зненацька не скидає зі скелі молоде запозичення з англійської.
Ну, а для мемчика місце у нашій мові ми залишаємо. Нехай заходить. Можемо від нього творити цілу низку похідників.
Мемуни уникли публічної страти від Фаріон.
Бо агритися на них – це як гундіти на котиків.
Це пахне відпискою та скасуванням.
А щоб закріпити гарний ефект від благословення на меми.
Пані Ірина використала геніальний ютуб-хіт, покотила бочку на фемінітиви.
Чуєте, якщо мене називають професор, бо я ним є, і якщо мене називають доктор наук, а не професорка і докторка наук, то це мене дискримінує. Але я заявляю тим неофеміністкам, мене це не дискримінує. Попийте заспокійливі дурні баби.
Але як у кожного радикально налаштованого ідейного діяча, у Ірини Фаріон є грішок – непослідовність.
Тому наша студія сьогодні про фундаторку Пересопницького Євангелія.
Фундаторку!
Фундаторку?
Наша студія сьогодні про фундаторку. Попийте заспокійливі дурні баби.
Якщо ви думали, що ми будемо зловтішатися, що Ірина Фаріон не використала очевидне українське слово «засновниця» замість «фундаторка»,
То спіймаєте облизня.
ми сподіваємось, що вона сама себе посварить за цей випадковий пук лакейської психіки.
Отож, маємо яскравий приклад словесного Насильства, де насильник, пу, аб'юзер – це жертва власної психічної неповносра... неповносправності.
Нарешті настав той момент, коли ми мусимо сказати.
Поради Ірини Фаріон у більшій мірі звучать притомно та логічно.
І залежно від контексту, іноді краще використовувати питомо українські слова.
Щоб conversation не був схожим на bullshit.
By the way, моя коучиня з гайпу дропнула драфт лайфхаків з того, як не зафакапитися у сторітелінгу і лишатися норм інфлюенсером, щоб тебе не закенселили.
Але щоб схиляти людей прочищати город свого мовлення від бур'янів англіцизмів,
Треба бути добрим філологом, який дозволяє варіативність, у тому числі з новітніми мовними запозиченнями.
а не злим, який просто морально знищує, не залишаючи простору для інакшости.
Попийте заспокійливі дурні баби.
Поплавський цілує груди своєї студентки. Чому всім пофіг? Подробиці ось тут. Клікайте. А ось тут більше про вторгнення Росії, Порошенка та геніталії Зеленського, а також про повернення апостола Мунтяна. Пунькайте.